Кухонна мийка фірми Kroner сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, розмір якої 78 на 48 см. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Мийка з опущеним крилом. Крило йде як з лівої сторони, так і з правої сторони. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, досить практичний, на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 5800 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.